Суботнього ранку у басейні спорткомплексу «Олімп» гамірно. 139 працівників енергокомплексу прийшли відстоювати спортивну честь своїх колективів. Майже стільки ж вболівати за колег, друзів, рідних.
В ці часи дуже нелегкі спорт об'єднує. Не тільки об'єднує, але він іще й надихає. Більш того, це здоров'я і в тілі, і в духу. А дух нам наразі сьогодні потрібен дуже міцний.
Плавання – третій з 17 видів спорту 35-ї спартакіади атомників. Він охоплює працівників різної статі та віку. Для чоловіків визначені категорії 18-34 роки, 35-49 та 50 і старше. Для жінок 18-34 і 35+. Змагання, крім індивідуальних запливів на 50 метрів, передбачають ще й естафету 4 по 25. У команді обов'язково мають бути панянки. Більше того.
У нас в програмі з плавання і згідно нашого положення, якщо немає чоловіків в команді, є більшість жінок, то жінки мають право заміщати чоловіків як в категорії, як і до 35 років чоловіки, як в категорії 36-49 років, як і в категорії М50. І в цьому році УСО скористалася, Аня Зеркаль плила за хлопчиків, а Суворкіна Лариса плила за чоловіків старше М50.
Команда управління соціальними об'єктами «Новачок» вперше бере участь у спартакіаді і задає темп. Майже всі учасниці, навіть ті, що виступали замість представників сильної статі, посіли призові місця. Інженерка служби якості Ольга Аграфеніна, тогорічна переможниця, сподівалась на золото і цього року. Однак довелось поступитись професіоналці, тренеру з плавання Олександрі Дозорцевій. Втім, Ольга не засмучена, що посіла друге місце. Для неї участь у спартакіаді – це більше, аніж медаль.
Перемога над самим собою, <laughs> напевне, що. За підрозділ люблю плавання, плюс спортивний інтерес.
Плавання дозволяє знімати навантаження і підіймає настрій, ділиться спостереженнями заступник генерального директора з персоналу Сергій Котельник. Він особистим прикладом доводить, що спорт – це спосіб насамперед вдосконалення себе.
Я дуже довольний, тому що я покращив власний результат, але трошки засмутився, тому що у мене 8 сотих секунди не вистачило для розряду, який я міг сьогодні зробити.
За ініціативи Сергія Котельника цього року спорткомплекс Південноукраїнської АЕС долучився до Олімпійської години. Її проводить Українська плавальна асоціація «Мастерс». Учасники мають пливти безперервно 60 хвилин.
Четвертий раз буду приймати участь в цих запливах, але на цей раз я запропонував, знову ж таки своїм прикладом, запропонував, що потрібно. Давайте попробуємо. Наразі багато плавців, які мають результати, рекорди, але це короткі дистанції. Олімпійська година – це дистанція марафонська.
Випробувати себе, чи ти зможеш годину плисти.
Плавальний марафон триватиме до 3 березня. Поки що запливи Олімпійської години розплановані до 23 лютого. Чимало учасників спартакіади планують долучитись до цього івенту, зокрема й переможці. Командними лідерами у плаванні стали енергоремонтний підрозділ, електроцех і УСО. Абсолютним переможцем спартакіади в особистому заліку визнано молодого слюсаря з ремонту парогазотурбінного устаткування ЕРП Ростислава Шубу. Його результат найкращий – 24,43 секунди.
Перемагаєте ви, перемагає спорт, перемагаємо ми всі разом, вся наша країна. Ви молодці, всі, хто прийняв участь, я вам вдячний, дякую вам всім.
У наступні вихідні заплановане проведення чергового виду спорту з турнірного графіка спартакіади – баскетболу. Учасники обіцяють захопливу гру і запрошують вболівальників.